Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачний компот із суцвіття бузини. Для приготування такого компоту мені потрібно 5 гілок цвіту бузини. Бузина, як ви бачите, гарна, велика, чистенька, зацвіла. Я накладаю в банки. Додаю 200 грам цукру. Якщо не любите дуже солодкий, можете трошки менше цукру додати. Всипаю в банку. Банка в мене помита, простерилізована. Тепер додаю м'яту, гілочки м'яти, можна теж дати 3-4 листочки м'яти. І лимон. Я маю 3 таких кусочки лимона. Можна лимон або лимонну кислоту. І заливаю кипяченою водою. Наливаю повну банку води. Легенько перемішую. Налила я повну банку і тепер закриваю кришкою. Компот я закрутила, можна приготовлювати на зиму, можна пити і швидше. На зиму приготовлювати бажано давати лимонну кислоту. Можна пити зараз. Він добре охолоне, настоїться і буде хороший напиток для гарячої погоди. І зараз його залишаю в кімнаті, щоб він повністю остиг, а як вистигне, занесу його в підвал.